Будь ласка, подивіться це важливе відео, яке пояснює, що трапиться з Україною, якщо вивергнеться магматичний плюм у Сибіру. Територія України розташована приблизно за 3300-4000 тисячі кілометрів від епіцентру. І на перший погляд може здатися, що це далеко. Але насправді цього достатньо, щоб відчути усю міць цього магматичного катаклізму. Першими тривожний сигнал отримують сейсмічні станції в Карпатах. Чутливі прилади зафіксують нетипову сейсмічну активність задовго до того, як звичайні люди щось помітять. Землетруси магнітудою 5-6 пройдуть всією територією країни зі сходу на захід. Історичні міста на заході України постраждають від підземних поштовхів і з особливою шкодою для середньовічних споруд, не розрахованих на сейсмічну активність. На сході країни сейсмічні події створять загрозу для промислових об'єктів, шахт і хімічних підприємств, підвищуючи ризик техногенних катастроф та провалів ґрунту в населених пунктах. Через добу дві мешканці країни помітять незвичайні атмосферні явища. Захід сонця набуде небаченої інтенсивності кольору, багряні пурпурні помаранчеві відтінки. Це буде перша видима ознака присутності вулканічних частинок у верхніх шарах атмосфери. Залежно від напрямку вітрів, вулканічний попіл почне випадати на територію України через два, чотири дні після виверження. Північні та східні області Чернігівська, Сумська Харківська приймуть на себе перший удар поступово завіса попелу пошириться на всю територію країни. До кінця першого тижня країна вкриється сіро-чорним шаром завтовшки 30-50 сантиметрів. Аграрні райони центральної України, що вважаються житницею Європи, зіткнуться зі швидкою деградацією ґрунтів.